Доброго вечора, мої любі, мої хороші. Я вам трішки покажу магазина ПОСАД ПЛЮС, який відкрився у нас в Полтаві три чи чотири дня назад. Якщо ви будете питати, де він знаходиться, це меблевий квартал. Получається, в Полтаві. Той знає, нова почта. Рядом нове відділення нової почти номер один. Так що завітайте за мною в магазин ПОСАД ПЛЮС. Ціни як ціни. Доброго дня, мої милі, мої хороші. Ну що ми? Зайшла новий магазин, який у нас на днях відкрився. Називається ПОСАД или ПОСАД. Полетіли по цьому магазину. Дивіться, що по чому. Начинаємо. Банан один кілограм п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Дивіться, який він гарний виглядає. Ну, і зараз будемо шукати знижечки і багато, мабуть, акцій. От при вході стоять цукерка Рафаела по сто тридцять п'ять дев'яносто. Отак вони виглядають, бачите, в коробочках. От тут вітрина з овочами і фруктами. І перчик сто тридцять сім п'ятдесят. Бачите, який він гарний. По сто сорок вісім перчик. О, краща ціна розового помідора дев'яносто дев'ять дев'яносто. Вау! Ну, я так поняла, тут ціни як обично, як і везде. Полетіли далі. Що тут іще? О, помідор круглий, сімдесят сім гривень. Оце і можна даже купити, бачите? По акції, навірно, йде. Гриби шампіньйони королівські дев'яносто три п'ятдесят. От так, огірки, помідорчики. Ну що, пішли ми далі по овочам, очам. Ну, я знімаю те, що я буду покупати. Перець такий от, бачите, продовгуватий по сто тридцять шість сорок іде. Жовтий перець іде по сто сорок вісім гривень. І гриби по сімдесят сім. Ну, звісно, внешній вид їх мене не дуже радує. Ну що, пішли далі. Далі ми зайдемо на молочні продукти. І я вам покажу, по чому молочні продукти. Що, пішли далі. Бачите, який тут великий вибір товару. Будемо все зважувати і дивитися. О, привіт! <laughs> На, зваж помідори. Підемо поздоровкаємося.
На відкриття. Я це... Привіт! Я це в інеті.
Ты меня снимаешь?
Могу тебя.
Надо.
Передавай привіт моїм підписникам. Та це для Ютуба. Я оце тільки побачила, що відкрили магазин, кажу, Коля, поїхали.
Отож і, да, и Мишка так же само говорит.
Пош... Так тут помідори по сімдесят сім гривень, я взяла трохи дешевше. Получається, в А Т Б вісімдесят дев'ять. То я ще, ми тільки-тільки-тільки зайшли, получається.
Все говорят, что дешевле. Вот и мы так же само, только-только, да.
Тоже тільки-тільки приїхали.
Тоже потихоньку.
Так, дивимося далі. От дивіться, мандарини, грейпфрути, яблучка є. І я вам зараз покажу ціни. От дивіться, яблуко українське шістнадцять дев'яносто, Red шість двадцять один, грейпфрут сорок дев'яносто, мандарин сорок чотири, мандарин сорок дев'ять, сорок чотири дев'яносто. Трошки збилася. От, бачите, багатенько всього є. Зараз ми будемо потихонечку вибирати те, що нам потрібно. Так, знайшла ось по акції пребіотик Лактонія тридцять шість дев'яносто. Отак він виглядає, доволі непоганий. Це я дитині завжди беру, він у мене любить таке. Йогурти. Зараз ми глянемо дату, до якого його вжити треба. От ще в посаді я побачила, дивіться, сирок глазирований, молоковмісний, кокос бамбіно шість дев'яносто. Бамбіно, от так він виглядає, з кокосовою стружкою. Можна взяти, попробувати, смачно чи ні. Свіжий, бачите, до сьомого нуль четвертого його потрібно з'їсти. Це акційна. Ну, ми дивимося всі товари, які по акції магазин е- відкрився два або три дня назад. Я ось три сирочка таких візьму, потім дома ще розпаковочка буде. От ще вам покаж, хочу показати йогурт десерт Марійка двадцять п'ять тридцять до шостого нуль четвертого, також по акції. Молоко Слов'яночка тридцять чотири вісімдесят, два і п'ять відсотків жирності. Ну і так вам вон чудо сімнадцять сорок ціна. В принципі, от десерти є, десерт сирковий, полуниця, десерт вершковий, по десерт вершковий двадцять шістдесят, десерт полуниця двадцять один дев'яносто. Оце така ціна. А от теж є такі йогурти. Ну тут немає ціни, не можу вам сказати, скільки воно коштує. Ну, в принципі, ціни, може, кое-що і дешевше є. А так, як в магазинах обичних. Може, при відкритті тут і є якісь акції, але якщо я знайду щось по акції, я обов'язково зніму. Так, от іще згущене молоко по акції тридцять дев'ять дев'яносто.
вісім з половиною відсотки жирності. До двадцятого нуль першого двадцять п'ятого року вжити надо. Ну, можна, в принципі, взяти, поставити, нічого страшного. Халва двадцять сім тридцять, триста грам. І вершки, вершки тут дорого. Так, зараз я вам ціни покажу на олію. тридцять дев'ять дев'яносто, вісімсот п'ятдесят, нуль вісім. Ну, тут, виходить, не літр. Олейна традиційна. Отак, дальше сто жар сорок чотири дев'яносто. Лійка і чумак сорок шість дев'яносто дев'ять. Така ціна на олійку йде. Ну, я одну бутилочку он візьму. Так, сіль кухонна йде одинадцять тридцять за кілограм і вісімнадцять дев'яносто, це виходить півтора кілограма. Це ціна на сіль. Цукор двадцять три п'ятдесят за один кілограм. Отак виглядає цукор. Далі ще хочу вам показати, тут акції я бачила на консерви. Шпроти по п'ятдесят вісім п'ятдесят получається. Сардіна тридцять сім дев'яносто. Натуральна з добавками олії. Ну, це хто любить консерву, ось по консерві можете таке взяти. двісті тридцять грам виходить. Далі шпроти сімдесят дев'ять дев'яносто і сардіна тридцять п'ять вісімдесят. Е, порада. Атлантична у томатному соусі. тридцять п'ять вісімдесят. Це у томатному соусі йде. Тут виходить двісті сорок грамів. Кілька по двадцять два п'ятдесят. І кілька обсмажена в томатному соусі сорок чотири тридцять. От ще ківі по п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Вони такі огромні, класні. Це можна брати по акції, непогані. Лохина двісті двадцять виходить. двісті двадцять гривень за двісті п'ятдесят грам. Апельсинчики, хурма. вісімдесят п'ятдесят виходить. Ну, багато всього тут є. Щас ми глянемо, по чому кокос. Кокос двадцять дев'ять гривень, один кокос. А, апельсин Іспанія вісімдесят два п'ятдесят. Пітахайя двісті шість вісімдесят. А по чому же ананас? Ананас по сто двадцять три гривні і папая чотириста тридцять дев'ять дев'яносто. Отака от папая виходить величенька.
Так, ціна на гречку сімнадцять дев'яносто за один кілограм. От, бачите, швидко розварювана, класна гречечка. Ну, один пакетик я візьму. От теж гречка, крупа гречана вісім дев'яносто, но тут виходить за чотириста, чотириста грам. Е, крупа манна шістнадцять дев'яносто. Ну, ви знаєте, я навіть не знаю, яка її ціна в, друг... в інших магазинах, тому не рискну брати. А гречечку я візьму. Ну, давайте ми подивимося ціни на м'ясо. Корейка сімсот дев'яносто, получається. Це сімсот дев'яносто за двісті п'ятдесят грам. Ой-ой-ой. Чи я, може, щось не те понімаю. А ось спинка частини тисячу гривень. Ого, це щось дорого. Це таке м'ясо. І тазостегова частина п'ятсот дві гривні. Ну, це виходить за пів кілограма. От іще є шийна лопатка чотириста дев'яносто три гривні за пів кілограма. Е, ще одна двісті п'ятдесят одну гривню і м'ясний натуральний порціонний якийсь там. Ой, це таке дороге якесь м'ясо. От печиво тет-а-тет шість сімдесят. І печиво тет-а-тет шоколадне за шість сімдесят. Шоколадне і зі згущеним молоком. Печиво червона лінія. Марія по чотирнадцять десять виходить. От, на Орео сорок вісім п'ятдесят. Ну, в принципі, такі ціни. На солодощі є солодощі. Ціни обичні. От Снікерс триста сорок гривень, Milky Way триста сорок, Кокос двісті дев'яносто шість гривень, Твікс триста сорок і Несквік. Такі батончики по акції йдуть триста чотирнадцять гривень. Вафельні получаються. Також ось хочу вам показати сир по цінах. Ну, я так, бачите, буду приостанавливати трошки відео, а ви дивіться названня сира і по чому він. Ну, тут виходить продукція указана за сто грам. Сметанковий, шостка, горіховий, мармуровий, пря-, сир канів пряжений, король сирів даже тут є, сир комо. Ну, великий вибір сирів.
Далі йде такий, бачите, прилавочок із рибою, оселедчик по дев'ятнадцять тридцять одній, е, ікра по двісті вісімдесят дві гривні, е, лосось по п'ятнадцять сімдесят п'ять, ну, получається сто п'ятдесят гривень виходить ціна. Вон. Ціни на ікру, на рибу, великий вибір риби, копчена і сушена. І ось далі йде эта риба свіжа. Карась, короп, скумбрія. Воно все свіже, бо магазин недавно відкрився. Людей, звісно, дуже багато. А ну, креветка. Креветка тридцять три, триста тридцять гривень за кілограм. І п'ятсот вісімдесят гривень за кілограм. Мідії. Угу. А це от де, виходить, вже готова їжа. Ви, якщо голодні, можете взяти і скушати. Ну, дуже багато всього приготовленого. І картошечка, і отбивнушечки, і котлети, і каша гречана, і великий вибір салатів. Так, далі пішли ми на тортики. Ну, а це ціни по тортикам. Великий вибір тортиків. Вон, бачите, як дуже багато. От також є тортики. А ну, по чому вони? Тут пінчер з вишнею дев'яносто чотири дев'яносто. От, бачите, такий от по акції йде. Праски сто вісімдесят гривень. І от по акції двісті гривень торт. Життя. Яйця двадцять три дев'яносто. Бачите? Куряче яйце двадцять три дев'яносто. Хіт ціна. Оце ряди із хлібом. Великий вибір у нас хліба. Ціни так я вам покажу, як обично, як везде у всіх магазинах. От є хліб поживний тринадцять тридцять, київський п'ятнадцять двадцять, і ще якийсь хліб по п'ятнадцять дев'яносто. Так, фантазія, де тут у нас? Слобожанський, Слобожанський вісімнадцять двадцять, особливий по тринадцять дев'яносто. Ну от, бачите, великий вибір хліба. Все-все-все є. Все, що хочете. Також йде акція на ікру дев'яносто дев'ять дев'яносто, вісімдесят грам і сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Спеціальна, от, бачите. Така ікра і отака ікра. Ну, он за дев'яносто дев'ять гривень можна, в принципі, за сто гривень баночку купити і спробувати. Я вам покажу ціни на каву. сто сімдесят чотири гривні, в грамах сто сорок грам. Чорна карта. Далі йде сто двадцять грам, двісті дев'ятнадцять гривень. сто тридцять дев'ять гривень, сімдесят грам. Картна. Щось такі ціни, ну, як обичні. Якобс двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто виходить. Ну, а це заварена кава. А, це кава розчинна сорок дев'ять гривень, отака йде. Вона, виходить, в стіках. Ви можете купити упаковочку. Тут двадцять стіків виходить сорок дев'ять гривень. Ну, це такі ціни на каву. Є кава Якобс мелена по сімдесят дев'ять дев'яносто. Голд. Ну, в принципі, це непогано. Така. Ну, а це для цінителей якісного алкоголя. От, бачите, там он ціна. Великий об'єм і ціна. Великий об'єм і ціна. чотири з половиною літри. І отакий непоганий. Джек Деніелс по акції йде. Джек Деніелс по акції йде. От іще моя любима лікер Шеріданс п'ятсот дев'яносто, п'ятсот дев'яносто вісім гривень. Ну, тут за півлітра, ну це дороговато. Виходить, можна купити трошки й дешевше. Далі. О, Капітан Морган. Капітан Морган вісімсот дев'ять гривень. Полторалітрова бутилочка. Ну, це нормально. Нормальна ціна. Так, ось іще іде олія соняшникова. Рафінована двадцять дев'ять дев'яносто. Порода. Порода, якась порода, то й порода. Рафінована соняшникова олія. сімсот шістдесят грам, двадцять дев'ять дев'яносто. Так, ще йде от риба в акції сьомга. сто вісімдесят грам, сто тридцять п'ять гривень. Зараз я вам покажу по шматочкам. Бачите, такий шматочок доволі непоганий. Вжити його до дев'ятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого. Сьогодні в нас вісімнадцяте березня. Коротше, місяць ще може лежати. Можете собі купити по акції, положити, а з'їсти тоді, коли треба. І ось іще рибка йде, от бачите, акціонне філе шматочками сто тридцять грам дев'яносто дев'ять гривень, форель шматочками дев'яносто дев'ять гривень.
От так от, бачите, акції, от теж сьомга, сто тридцять грам, дев'яносто дев'ять гривень, сто гривень. Виходить червона лінія. Це так виглядає. Ну, щось, а що воно то біле, то жирне, навірно. Слабосолена. Вжити до дев'ятого нуль четвертого.
А у вас ще був хліб чи ні?
Свіжа. Ні, не було, треба було купити. Вон акція на рибу сто тридцять п'ять гривень, диви, шматок, сто тридцять грам. До дев'ятого нуль четвертого може лежать.
сто вісімдесят грам.
А от ж шматочками тридцять гривень за сто п'ятдесят грам. От, сьомга, набір, сто п'ятдесят грам, тридцять гривень. Вжити до другого нуль четвертого. Дуже непогана акція така йде. Козуб. Ну, такі ще сири є. Та я вам так ціни трохи поснімаю, бо показую великий вибір всього. Всього і різного. От на ферму є сир плавлений вершковий шістдесят відсотків ферма, п'ятдесят три гривні. От, бачите, по державному стандарту зро-, зроблено. Це непоганий продукт. Янтарь ферма двадцять шість вісімдесят. Оце непоганий в-, янтарь. А саме лучше мені подобається вершковий. Це як в дитинстві. Дуже смачний. Так, ціни на крабові палички. Он, дивіться, порада. Получається пів кілограма вісімдесят три тридцять, двісті сорок грам сорок п'ять, сорок п'ять сорок. Це, мабуть, їхнє якесь виробництво. Бачите, порада. Недорого. І по водному міру по сто двадцять чотири гривні. Ну, тут трошки йдуть ціни дорожче. Так, великий вибір масла. Ціни, так, я, бачите, вам показую їх от. Ну, я не знаю, видно чи не видно, бо воно через стекло йде. Да, тут музика, звісно, грає, сильно не розгуляєшся. Ну, масло можете брати любе. Ну, все смачне і все свіже, магазин тільки відкрився, да? Шоколадного, інтересно, тут немає масла. Масло солодковершкове ферма, харківське, ранчо. Отак от ціни. Так, далі ось по акції взяла за е, таку шоколадку за двадцять п'ять дев'яносто. Яблучка дванадцять шістдесят чотири, ну, кілограм там виходить дев'ятнадцять п'ятдесят.
Потім три помідорчика. Сейчас скажу цену: двадцять дев'ять п'ятдесят сім, щось таке. Ну, це ми по вітамінам почали виступати. Потім от купили ще апельсини. Кілограм по сорок п'ять вісімдесят, за сорок шість дев'яносто дев'ять нам вийшло. Купили олійку по акції. Ще ось отакі яблука купили. Це українські, мабуть, на дев'ятнадцять гривень. Яблуко українське наше. Так, по шість гривень купила отакі три сирочки малому. Дитячі з кокосом. Бамбіно. До чаю от халву соняшникову за двадцять сім гривень. Так, грейпфрут на п'ятдесят гривень. Тут ось, бачите, два і ось ще один упав. Коротше. І купили отаку кілька. Та теж щось вона недорого була. Купили згущене молоко, теж з посада. Ще ось оце купили сніданок туриста. Я не знаю, смачний він чи не смачний, бо я колись в А Т Б брала, таке невкусне. І по акції, ну, така ціна, як і в А Т Б, лактонію взяла. Ні, вона, бачите, запечатана, то вон кришка трохи відкрилась. І що ми там потратили? Зараз я вам скажу по чекові. Оце, бачите, товару стільки накупили і потратили ми. Та вісімсот чим-то гривень, по-моєму. Щось такого плану. Десь чек, мабуть, я посіяла. Ну, це десь вийшло на вісімсот гривень. Це так сходили в магазин, який новий відкрився. Ну, в принципі, є там акції на гречку, на олію, йогурт, овочі і фрукти також не дуже дорого. Трошки ціни практично одинакові. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. До зустрічі!